Спортивні, красиві, усміхнені, а найважливіше – заряджені на перемогу. Олімпійська збірна України готова до нових випробувань. У ці хвилини на Софійській площі завершується офіційна церемонія проводів наших спортсменів. Як це було, бачили наші журналісти.
205 спортсменів. Саме у такому складі українська збірна змагатиметься за медалі на Олімпійських іграх у Ріо. На когось з наших олімпійців перед Бразилією чекають ще тренувальні збори, а хтось вже на валізах. У числі перших вирушить за океан наша фехтувальна збірна. Серед них і Ольга Харлан, для якої це вже третя олімпіада в кар'єрі.
Мы знаем, для чего мы туда едем, мы знаем, что нам нужно делать. И я думаю, что мы посмотрим, что будет там уже. Сегодня у нас была тренировка последняя в этом, ну, в Конча-Заспе, да, например. Завтра мы улетаем, и это вот хорошее настроение для нас. Сегодня хороший день, хорошая погода, и все для того, чтобы хорошо выступить на Олимпийских играх.
Урочистості розпочалися з вшанування пам'яті загиблих воїнів АТО. Спортсмени поклали квіти до меморіалу перед Михайлівським собором, а потім рушили ходою до Софійської площі, основного місця свята.
Очень люблю все, что когда вот мы собираемся, вот одна сборная такой большой спортивной семьей, все вместе, это меня заряжает, вдохновляет, ну и понимаю, что же Олимпиада вот-вот она приближается.
Змагатимуться українці в Ріо у 27 видах спорту. Усі і спортсмени, і тренери, і керівники українського спорту стверджують, підготовка до ігор пройшла за планом. До олімпійських звершень команда готова.
Все, що запланували в підготовці, держава і федерація, і Національний олімпійський комітет забезпечили проведення всіх запланованих зборів, всіх ну, заходів, які були заплановані щодо підготовки збірної. Тому спортсмени в чудовому настрої.
Зі сцени, встановленої на Софійській площі, лунало багато напутніх слів на адресу нашої команди, а також привітань. Адже для багатьох спортсменів насправді участь на Олімпіаді – це вже успіх. Утім, українці тільки нею обмежуватися, звісно, не збираються. Євгенія Золотоверха, Олександр Даниленко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».